Такий присмак шкільних часів. Дуже дякую.
Я тебе розумію. Я тебе розумію. Але благаю вас, давайте повну тишу, тому що ніякого музичного супроводу не буде. І ми будемо слухати один одного. Я думаю, що в якийсь момент ви не витримаєте, звісно ж. І, і допоможете.
Голая пристань чекала цієї пісні.
Голої пристані.
Це в Херсонській області.
Пісня, пісня для голої пристані. Зовнішній вигляд буде поганий, відчуваю погляд соромно, стискаю зуби, опускаю очі. Спокою немає, нічого немає, нікого поруч, ніщо не зупиняє, я шаленію. Я знову стрибаю, знову співаю, знову я заграю, знову починаю свою гру. Вигадую правила сам, порушаю їх сам, дозволяю їх дотримуватися собі сам. І не відчиняйся переді мною, я можу обернути проти тебе те, що знаю, те, що висновки, те, що висновки про твою душу, про твої очі, про твоє серце, про твоє існування. Я інколи потвора, а тобі має бути гірше. Я інколи, а ти постійно відрізняєш так. Мені не важко бути, мені не важко жити, мені не важко образити, але навіщо? Я інколи псих, інколи потвора, інколи янгол, інколи ніхто я. Я інколи псих, інколи потвора, інколи янгол, інколи ніхто я. Янголом бути не важко, янголом бути просто, янголи постійно поруч, янголи можливо, цікаві, літають, зберігають, допомагають, постійно розмовляють, іноді лишають, кидають тупо. Навіщо мені бути, навіщо мені крила? Навіщо розмовляю, я літаю іноді, навіщо, чому я маю зберігати те, що не допоможе мені, бо я інколи псих, інколи потвора, інколи янгол, інколи ніхто я. Я інколи псих, інколи потвора, інколи янгол, інколи ніхто я. Я інколи псих, інколи потвора, інколи янгол, інколи ніхто я.
Я інколи псих, інколи потвора, інколи янгол, інколи ніхто я. Плачу, не соромно, страшно, гидко, гидко й пусто. Я відчуваю своє тіло, свою силу, моє відображення жах. Хто, хто я, хто? Постійно питаю у себе. Хто, хто я, хто? Дізнатися хочу, але для того не роблю нічого, ніяких рухів, ніякого терпіння. Не розумію, чому я інколи псих, інколи потвора, інколи янгол, інколи ніхто я. Я інколи псих, інколи потвора, інколи янгол, інколи ніхто я. Я інколи псих, інколи потвора, інколи янгол, інколи ніхто я. Я інколи псих, інколи потвора, інколи янгол, інколи ніхто я. Я інколи псих, інколи потвора, інколи янгол, інколи ніхто я. Я інколи псих, інколи потвора, інколи янгол, інколи ніхто я. Хто я? Дякую.